Армія РФ атакувала енергетичні об'єкти у чотирьох областях України. ЗСУ уразили дві ТЕС на окупованій Донеччині, та Іспанія виділить 1 мільярд євро на закупівлю американської військової техніки для України. Про все у новинному дайджесті за 18 листопада. Армія РФ вночі атакувала енергетичні об'єкти Дніпропетровської, Сумської, Харківської та Донецької областей, повідомили в Міненерго. По всій країні діють погодинні графіки знеструмлень. На місцях ударів тривають відновлювальні роботи. У ЗСУ підтвердили удари по двох ТЕС на окупованій Донеччині. Цієї ночі українські дрони атакували Зуївську і Старобешівську ТЕС. Виробнича потужність першої становить третину потребу окупованої частини Донецької області. Іспанія надасть Україні 1 мільярд євро на закупівлю американської зброї, включно з обладнанням на кшталт генераторів для підтримки енергосистеми взимку. Про це заявив міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес. Двох українців підозрюють у підриві залізниці між Варшавою і Любліном у Польщі. За даними слідства, українці співпрацювали з російськими спецслужбами, які перетнули кордон з Білоруссю цієї осені та втекли назад після диверсій. Диверсанти підірвали залізничну колію 16 листопада. Цей маршрут критично важливий для постачання допомоги Україні.